Ми вже збираємося їхати на Либідську в Смарт медікал центр. Вже встали, поснідали, всі зібралися сьогодні. Нарешті вся сім'я в зборі, всі а, в п'ятьох, наша фантастична п'ятірка їде до Києва.
Стояла така сонячна погода, ми з Настунею вділи окуляри сонцезахисні. Вон позаду мене Сашунька, і вирушила в дорогу. Дуже давно ми ось так разом всі а, в п'ятьох нікуди не вибиралися. Дивіться, які хмаринки білі. Заїжджаємо ми вже в Київ а, з Київської області. Дуже класна погодка сьогодні. Їдемо в Medical Smart Center для того, щоб перевірити зір нашої старшої донечки Аліни, тому як вона працює за моніторами і щось почала голова в неї боліти. Нам порекомендував невролог продивитися її глазне дно, а також загалом перевірити її зір. Ось бачите, які кущики, дуже красива Централ Парк тут поруч, прямісінько біля нашого Смарт Медікал центру. Вже не перший раз сюди звертаємось, дуже подобається якість обслуговування в цьому центрі, дуже кваліфіковані фахівці працюють в ньому, все дуже нам тут подобається. Звісно, що це приватний центр, бачите, як всередині все зроблено зі смаком, красиво, висять такі ось картини, все біленьке, чистеньке, дуже гарне. Звісно, що прийом коштує тисячу гривень, майже до кожного фахівця. Окремі ще процедури також все оплачуються. Є у них також депозитна система знижечок. Якщо кладеш сорок тисяч на депозит, і, і виходить мінус двадцять відсотків на прийом до лікарів, і поки не витратяться всі-всі кошти. Ось, і поки ви не витратите цю суму, ось, можна мати дієві такі от знижечки. Також внизу можна пригоститися в них чаєм, кавою будь-якою. Стоїть кавова машина, і також можна в кулері налити кип'яток, заварити собі чай. Це ми зайшли вже в кабінет до окуліста. Жіночка, дуже сподобалась нам а, прийом в неї. Після клініки вирушили ми в Ocean Plaza, тому як треба було ще Алінці подивитися а, шорти, а також перекусити з дітками. Там дуже класно в Ашані а, є таке місце фудкорт, де можна так бюджетно перекусити щось. Це дуже величезний торговий центр, там будь-що в ньому є, дуже багато магазинчиків різних, бутіків.
Припаркувалися ми а, десь з іншого боку Ocean Plaza, тому що в Києві тут просто біда з автостоянками, все перезагружено, куча, куча, просто купа машин. Обстежилися ми у окуліста, вже вдома в спокійній обстановці вам все поясню, розповім, що там у доні є проблеми вже, близорукість на одному оці.
Заходимо ми збоку, одразу, щоб попасти в Ашан.
Ми вже зайшли до Ашану, бачите, такий в Ocean Plaza дуже величезний. Зараз ідуть мої діточки, Настя вже побачила щось, бачите, позаду мене щось дуже смачненьке. Зараз ідемо на фудкорт. До речі, в цьому Ашані дуже-дуже смачно готують фудкорт, там можна взяти багети з шинкою, ось різні там смаколики, перекуси, таке щось солоденьке, шматочки тортиків, чай, каву роблять, все що завгодно. Сік продають. За Ліночкою зараз побіжимо ще по магазинчикам, бо вже дуже спекотно їй в джинсах ходити, а шорти на неї всі замалі. Така проблема. Спробуємо знайти в якомусь магазинчику на неї гарні джинсові, хочеться їй саме джинсові шорти. До речі, я сьогодні також вділа джинсові шорти, в які я не могла залізти, уявляєте, місяць назад <laughs> міряла, не могла влізти, а зараз я схудла і можу вже нарешті собі дозволити ходити в улюблених шортах.
Настя, ні, сюди йди.
Їдемо ми на ескаваторі, піднімаємося, зараз їдемо в Ашоп. Дитина захотіла собі якісь накладні нігті. Це у нас проблема. Знайома нещодавно мені розповідала, уявляєте, що вона ось ці всі накладні нігті клеїть на звичайнісінький суперклей. Уявляєте? Я взагалі не розумію, як можна собі на ніготь нанести такий клей-момент, саме справжнісінький суперклей. І вона каже, тримаються в неї нігті до місяця, уявляєте? Не знаю, це <laughs> і вже жіночці п'ятдесят років, вона вже майже десять років ось так клеє все на суперклей. Уявляєте? Позаду мене Комфі, дуже багато магазинчиків в Ocean Plaza. Повітряна тривога? Ні, Настюш, це просто розповідають, що ми можемо тут купити. Коли буде повітряна тривога, то нас звідси, мабуть, попросять всіх вийти, я не знаю. Саме в, в Лавіні так завжди роблять. Коли повітряна тривога включається, то всі мають покупці виходити на вулицю.
Так, ідемо ми в Ашоп. Десь там наша Аліночка, зараз будемо її шукати.
Донька обирала між ось такими накладними а, нігтями. Хотіла собі саме з а, такими чудиками чорними, але потім підійшла до консультантки, і та допомогла їй такі більш підходящі під її форму нігтя обрати. Я ось, бачите, які собі окуляри обрала. Зараз дуже гарні знижечки, п'ятдесят відсотків. Вийшли мені окуляри в двісті гривень. І ось така щіточка також сто дев'яносто вісім гривень. Придбала я собі, тому що розчесуємося ми багато. У нас дівчат вдома <laughs> багато, розчіска, діло таке собі.
Купилися, ми купили розчіску ще собі нарешті, бо у нас, знаєте, постійно багато розчісок, вони десь втрачаються. То Настя десь розчешеться, покладе, то я десь покладу і забуду. Це така проблема, тому купила собі дуже класно в Ашопі а, таку щіточку для волосся. Дуже сподіваюся, що вона буде гарна. Настя купила собі указку. <laughs> Ой, да, Настюш? Її подружка Ніколь таку саму має, тому і вона дуже захотіла таку саму указочку. Ось така, бачите, розчісочка класна, дома розпакую, вам покажу. Саме ось така з дирками, вона класно розчісує, так, знаєте, волосся. А не застрягає чи волосинки всередині такої щіточки, дуже, дуже крута. Тому дуже задоволені покупочкою, біжимо на фудкорт до наших, що вони там їдять, зараз подивимось. Прийшли ми на фудкорт і наших немає. Десь вони пішли, мабуть, по Ашану, десь гуляти, щось шукати, будемо їх шукати з Настунею. Дуже багато сьогодні а, людей. І скуповуються, неділя. Дуже великий асортимент. Ми вже в Ашані досить-досить давно не були. В основному їздимо в Лавіну завжди, на Берковецьку. А ось тут на Либідській вже, мабуть, півроку назад, як були, коли з Аліночкою їздили на прийом до невролога. Взяла я собі обліпіховий чай, дуже люблю з імбирем, з обліпіхою, обліпіхою і такий десертик крем-брюле. А, дуже смачний, за шістдесят дев'ять гривень. Ось такий в мене буде обід. Настуньки взяли сендвіч з салямі, а Сашуні пончик він їв дуже багато чого.
шістдесят п'ять.
Да? шістдесят п'ять? А, да, шістдесят п'ять гривень. Синок поправив мене. шістдесят п'ять гривень, така смакота.
Пішли дивитися книжку.
Крем-брюле, дивіться, який великий стаканчик.
Книжку.
Сьогодні відпочиваємо, смакуємо свій вікенд.
Саня дуже хоче подивитися книжки. Бачите, тут класно, фудкори, можна обрати собі книжечку, полистати, прицінитися. Дуже гарна там якась акція за сто сорок гривень.
Ну, сідай на піску.
Така величезна книжка. Зараз підійдемо, подивимось поближче. Вже так давно десерту не їла, дуже-дуже смачно.
Саньок, можна. Фу.
Крем брюле. Так, ось бачите, книжка Міра. Друзі, кохання, рік мого життя. <laughs> До речі, да, я так не прочитала. А, ну, це невелика дуже знижка, була сто вісімдесят п'ять, стало сто тридцять дев'ять. Думала, вона більша, по-перше, і там якісь розкази. Ну, друзі, кохання, це таке, мені треба щось, якісь казки подивитися. Он, бачите, внизу матусині казки вже двісті вісімдесят гривень. Ну, дуже така величезна, мабуть, мабуть, гарні там а, дуже малюночки.
Пішли подивимось з іншої сторони.
Треба дивитися.
В смысле не бюджетная, можно за неделю три.
Ось, бачите, стільки багато для дітей, для дорослих є книжки.
Мама, мама,
Сутінки п'ятсот гривень. Ох-ох-ох, це я не знаю, це, знаєте, в мене мрія на, а, в моїй старості сісти і прочитати отак одну якусь цікаву таку книжку. <laughs> Тому що зараз з дітками у мене взагалі часу немає, поки я щось знімаю, монтую відео, готую, прибираю, з ними проводжу час. Ось саме на книжки в мене зовсім немає наразі часу.
Поїли ми гарно відпочили, дітки он дуріють собі, сидять, бавляться, грають. Вже дуже давно ми так всі разом а, кудись не вибиралися. Татко залишився з молодшими дітками, а ми з Аліночкою пішли дивитися, які тут є магазинчики.
Гарненько перекусили, попили смачні чаї, коктейлі. Тепер відправимося з Аліночкою дивитися їй шорти літні. Можливо, якийсь вже розпродаж є, тому що сезон літній вже майже закінчується. Будемо і щось цікавеньке шукати. Знайшли, а, що тут є в Ocean Plaza Нью-Йоркер. Йдемо в Нью-Йоркер. Зараз вам красу ще акваріуму покажу. Це просто таке чарівне, захоплююче таке а, видовище.
Трішки на відео відсвічує <laughs> все ж таки склом, видно людей, сам а, магазин, а рибки, он, бачите, зверху дуже багато, зверху плавають такі більш а, маленькі рибки, по, по низу, по дну там взагалі такі крупні, крупні, красиві, полосаті, просто задивляєшся і чаруєшся. Там на горі ще, бачите, Cinema City. Ніколи, до речі, не була я в цьому а, кінотеатрі. А, можливо, колись <laughs> сходимо туди з дітками. Дивіться, які шипи, тут так красиво внизу. Внизу стоять стенди з ювелірними прикрасами. Ось тут декоративні різні штучки, там морозиво можна взяти, ну будь-що, будь, на будь-який смак. Вийшли ми вже на вулицю, задоволені покупками.
Київ сьогодні радує нас теплом, красою своєю. Тільки багато магазинів в Ocean Plaza, просто ми ходили одне одного навіть загубили, поки зустрілися. Багато спусків, ці нульові поверхи, мінус перші поверхи, там взагалі, бачите, такий огромезний, просто мега-мега величезний цей центр Ocean Plaza. Дуже красивий. Вже давно ми тут на Либідській не гуляли. Тим більше з дітками постійно сидимо там в себе, в Гореничах, в селі. Сьогодні у нас такий дуже насичений день.
Припаркувалися ми зовсім з іншого боку і довелось нам ще довгенько а, тьопати до нашої машини. Зараз будемо їхати на Оболонь. А, бачите, який тут проспект, просто величезний, стільки місця, дуже-дуже красиво, захоплює дух. Знаєте, коли а, ти живеш постійно в селі, там, де такі, ну, вузенькі вулички, там небагато застроєк, то попадаючи в такий мега величезний <laughs> місто, а, взагалі дуже, дуже красиво, дуже класно так розрядилися, змінили картинку. Ось тут дивіться, які картинки цікаві, вазончики біля Макдональдса. До речі, дали ось такі гарні моїм діткам в Смарт Медікал центрі такі браслетики. Написано «Хто молодець, ти молодець». Дуже підбадьорююче. А, все так влаштовано у них було дуже затишно і класно. Всі разом. Нарешті ми знайшли нашу машину, тому що ми заїхали в самий а, кінець а, цього центру, і тут тільки знайшли ось так місце, і воно було всього єдине, бо дуже-дуже багато транспорту, дуже багато людей, а, тому як вихідний день все ж таки, бачите, скільки тут багато електросамокатів величезних. Це наш палац Україна, величезний, коли ще коли зустрічались з чоловіком, ми сюди приїздили на концерт до м, Сукачова, <laughs> здається, на його концерт. Це було так-так давно. Просто до народження ще дітей могли собі дозволити кудись виїжджати, ходити, а, гуляти ось так по Києву. Бачите, яка краса. Їдемо по Бруківці. А, це начебто Шевченківський район, а, тут такий невеликий шматок Бруківки, але все ж таки їдемо, м, вперед. Їхали ми до Оболоні десь, е, хвилиночок двадцять п'ять. Для дітей влаштували ось таку, бачите, машинну <laughs> екскурсію. Далі ми проїхали ен ес ка Олімпійський, величезний стадіон, де проходять такі видатні матчі нашого легендарного Динамо Києва. І <laughs> Саня сказав, що дуже хоче в цьому році попасти саме, а, туди на якийсь матч. Ми навіть бачили, що в березні дійсно там проходив матч на цьому стадіоні. Мені здавалося, що під час війни, а, немає таких, знаєте, масових, а, зборів людей, тим більше на стадіонах. Ну, взагалі-то матчі проводяться не так часто, як раніше, але вони є. Ось це наш Хрещатик. Бачите, тут станція метро трішки далі. Ось там ЦУМ знаходиться також, величезний магазин з просто величезними <laughs> цінами. Бачите, який гарний-гарний Хрещатик. Також, а, дуже хочеться так от прогулятися з дітками, не, неспішно. Єдиний мінус, що машину тут, е, дуже важко припаркувати. Якщо їхати на Хрещатик, то краще вже на метро. Ось центральна площа наша, дуже-дуже красива. Бачите, яка сьогодні погода шикарна просто, все зелене, таке гарне. М, ми вже дуже-дуже, а, давно не бачили такої, знаєте, захоплюючої краси, такого простору. Ось, потім ми поїхали, м, якось нас так повело по карті через, а, набережну. Ось взагалі поруч навіть будемо проїжджати. Зараз я вам покажу, а, красу. Стільки багато архітектури, місто живе, машин дуже багато, доставляють, е, їжу <laughs> а, співробітники Болту. А ось дивіться, яка краса, це Дніпро, який він розлогий, величезний, дуже така протяжністю велика тут набережна. А ось, е, церква там попереду стоїть, багато дуже електросамокатів розкидано. А люди беруть їх, орендують, ось так катаються, дуже-дуже круто. Піднімаємось ми, а, по мосту їдемо, бачите, як на, а, так, їдемо, їдемо, ось там ще зверху один міст.
Аліночка вже дуже з нами втомилася, завтра їй на роботу. Вона захотіла вже їхати відпочивати вдома, а нам подзвонили кумасики і сказали: приїжджайте, ми замаринували м'ясо. Тому неділя, як зазвичай, ми або на каву просто в гості, або якщо є шашлики, жаримо шашлики. <laughs> Познаходили ось дрова, які тут були, Міша вже десь їх витягнув з квартири, нам виніс. Настя знайшла ось таке скло, бачите, хтось міг поранити собі ніжку. Каже, треба його викидати, треба <laughs> обов'язково. То якщо десь бачить скло, одразу мені віддає, щоб ми його викидали. Татко наш а, зараз буде підпалювати дрова для того, щоб був гарний жар. Хоча ми сьогодні просто взяли а, цих гомілочок і куми крилець намаринували, буде в нас курятинка на вечерю. Покажу вам трішки зміни тут, які відбулися. Бачите, зробили стоянку ось таку, покриття асфальтове, але дуже, досить неякісно зроблено, ну, хоча набагато краще, ніж а, просто там земля.
Так, дров у нас малувато, пішли ми з чоловіком шукати дрова. Так як тут а, будувався нещодавно цей будиночок, багато дуже таких, знаєте, після будівельників, після отмостки, опалубки цієї, багато дощок різних, тому йдемо на пошуки. <laughs> В чагарі йдемо шукати якісь дрова для того, щоб у нас був гарний-гарний жар для шашликів. Ось бачите, яке тут поле просто в лопухах, в бодяках, заросше, ніхто його не обробляє, не викошує. Ось, десь мій чоловік ось там, ось там десь ходить вдалечині, шукає, шукає десь якісь дрова або дощечки. Ось бачите, там вже йде траса. Ось так, біля траси недалеко ці два будиночки. Нещодавно ось той другий більш новіший, а цей а, десь йому, можливо, років п'ять, не більше, як вибудувався, поки квартир ще багато на продаж є вільних, але вони досить малесенькі такі, на двадцять три, на двадцять сім квадратних метрів. Чоловік пройшовся трішки, каже, що нічого нема, все підчистили, мабуть, тут не одні ми шашлички жаримо, <laughs> тому все, що можна, люди назбирали, вже все попалили. Єдине, що там пісочок білий, якийсь є, гора такого вже непотрібного після будівництва. Ось тут сусід має, бачите, Теслу і заряджає, зробив собі вивід прямо під вікном, ось там, для того, щоб можна було заряджати машину прямісінько біля своєї квартири. Завіз тротуарну плиточку, пісочок, хоче тут вимостити собі такий прям під'їзд для машини, власне, зробити власне паркомісто.
Так, вийшли наші куми, ми всі всілися і дуже-дуже класно провели вечір недільний свій. Дякуємо вам, наші любі, за увагу, за перегляд та за ваші вподобаєчки.